Всім доброго вечора. Рада вас вітати у нас на каналі. Все добре, відпрацювала, прийшла додому. Хочеться трішки відпочити, а потім приготую таку вечерю і вам покажу. Рулетики то в мене ще є. Я вчора їла, ще й завтра в мене будуть на роботу, так що <laughs> ще мені вистачить. Але сьогодні зроблю таке на вечерю, таке легесеньке. Його можна і на ранок робити. Ну, в общем, все, дівчатка, покажу <laughs> пізніше. У моїх дівчаток все добре. І в Настунечки, і в Вікуськи, і в мами. Е, спілкувалася з ними, ну, так, смс-ками ще будемо е, ось созвон робити. Завтра знову вони до логопеда, Настунечка на роботі, на другій зміні. В общем, всі, <laughs> всі працюють. Вікуська теж сьогодні, мама каже, що займалися, готуються до логопеда. Ну, треба, треба. Казала, що сонечко в них так було. У нас сьогодні сонця тут не було, таке, яке, знаєте, і, і прохолодне, сире, ну, дуже погода не дуже хороша. Осінь, що ми хочемо? А хочеться що? Хочеться сонечка, щоб було тепло. О, ми таке любимо. Так що такі от справи. Більш нічого немає. Головне, що в дівчаток все добре. <laughs> Моїх. Мені це, от справді, я це позвоню, там, чи напишу. У мами з Вікуською все добре, у Насіньки все. Я вже тоді спокійна. То чайник закипів. Зараз тут, поки всі переодягаються, я трішечки, думаю, скажу. Потім вже як всі приготують, тоді буду я. <laughs> Хоча, ви знаєте, всі стараються нічого не готувати в вихідний, наготовлюють багатенько. І це я так ще себе трішечки балую. <laughs> Що там? Ну, я так і довго також нічого не виготовляю, ну, але все одно ще ж займає. Е, дівчатка там побачила, це їхала, побачила, що написали: Оля, то може в них біруші. Ні-ні-ні-ні, дівчатка не біруші, всіх наушники. Всі слухають, всі, <laughs> всі сучасні. Я не можу, я сама гіпертонік, я не можу таке, я навіть не можу, знаєте, отак от Коли дуже шумно. От, наприклад, на концерти, якщо я поїду там чи піду, ну це то, колись там це. От я останній раз як була, от навіть тоді, як знімала вам, то я все одно виходила, тому що ну, я не витримую скільки дуже шуму. Ну, от, на заво-, ну, як на підприємстві працювала і було нормально. Ну, тоді ще такого, може, не знаю. Гіпертонік я давно, як Настеньку свою родила, так вона в мене, ну, ця гіпертонія і як почалася, і <laughs> так і не закінчується. Ну, нічого, все пройде. П'ємо кожного ранку таблетку, так що все добре. Буду я йти пити чайок, всі будуть вечеряти. Дівчатка, дякую вам за всі, і хлопці за ваші коментарі. Буде в мене час, я обов'язково відповім. А там колись був у мене час, я кожному хоч не відповіла, хоч поставила сердечко, і то, я думаю, кожній людині приємно, що я не залишила вас без уваги. Але читаю кожен коментар, просто не завжди в мене є сили відповідати. Так що я думаю, що ви мене зрозумієте. Миру і здоров'я нам усім. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Сьогодні ми з вами зробимо такий смачний рулет. Він дуже швидко готується, його можна на вечерю, на сніданок, <laughs> коли вам заманеться. Для цього нам буде потрібно яйця, твердий сир, потім варена колбаска, або яка у вас є. Це не принципово. Начинка може бути риб, і різна, може бути і рибна, наприклад, тунець. Ну, тобто, так, беремо для початку, ми розбиваємо на наші яйця. Будемо ми їх зараз з вами смажити. Просто е, млинці із яйця. Так, трішки підсолимо. Я купила сьогодні сіль і, на, і насипала і в баночку, і там ту йомкость, яка в мене ото є. Так, збили. Зараз я ставлю сковорідочку. Я думаю, що показувати, як млинці смажитиму, не треба. Так, е, оці яйця, їх два. Один на один млинець, другий на другий. Я тут збила два, зараз розділю, посмажу і покажу потім, що будемо робити далі з вами. Ось так ми посмажили млинці. Так, відставляємо зараз поки. Так, беремо, нарізаємо. У мене воно ж уже порізано в магазині, знаєте, таке тонесеньке. Ну, це хорошо, що воно так. І нарізаємо так квадратиками.
Отак. Нарізаний вже ж такими слайсами, то ми теж сюди його ріжемо так. І потім у мисочку складемо. Зараз я зараз все покажу. Готується дуже швидко і дуже смачно. І в той же час дуже таке ситне воно. З'їв, будеш довго не голодний. Це виложила сюди таку мисочку і зараз трішечки, я небагато зелені додам туди. Будемо серединку зараз. Так, тепер, дівчатка і хлопці, беремо зразу ковбаску, воно там уже з зеленню. Отак. Розподілили на два якраз. Буде, щоб у вас. Так, і тут сирок ложимо. Тут немає чого, може ви інколи таке робите. Так, тепер беремо. Так, вроді все поділила, щоб і на наступний блинчик хватило, не тільки на один. Так, тепер беремо так потихеньку і ніжно беремо, закручуємо. Де що повипадало, нічого страшного. Так, ось таке в нас вийшло. Тепер я беру і ложу, хочете на сковорідку, ну ми зараз положимо на сковорідку або в мікрохвильовку. Це все за вашим бажанням. Дівчата і хлопці, потім беремо таких два слайсика, отак от я взяла, і ось сюди отак, як ви вже положили. Так, сирок. Я ніякої олії не лила. Я ж кажу, можна це зробити в мікрохвильовці. Так, накриваємо кришечкою і чекаємо, поки розтане сир. І готове. Поки сирок наш розплавляється, ми зараз зробимо з вами швиденько салат. Ну, я собі буду робити і вам <laughs> покажу. Так, беру помідори, помідор. Ніякими не це, просто так от квадратиками порізала. Всяких заморочок. Отак. Тепер сюди зелені. Це так, знаєте, я що хочу, те й ріжу. <laughs> І виходить дуже смачно. Дівчатка мені дали перчинку, забула купити, щось мені так захотілося. Що? Це якийсь такий цікавий. Я бачила, але такий не купляла. Взагалі купляю такий, ну, такий величенький. Так, теж сюди додала синю цибульку.
І пекінську капустку. Так, міленько поріжемо. Вона в мене, я там колись купила, не пам'ятаю, щось робила. Це скільки ось лежало. Це, думаю, треба хоч салат з неї зробити. Звісно, я всю не різала, <laughs> ще на один салатик залишиться. Так, тепер беремо е, авокадо, половинку. Було оце ось по акції, то я якось взяла. То в мене оце воно є. Так, трішки присолили сюди. Я сюди буду прямо солити. Потім можна і туди в салатик. Так, і знаєте, що я сюди додаю прямо сюди оливкову олію. Хтось скаже, що авокадо – це жир. Да, його можна, але я люблю, щоб оце додати оливкову олію. Так, все. І заправляємо на наш салатик, перемішуємо, і салатик готовий. Можна додати сюди перчик або сіль, і ще якщо, ну це все за смаком. Ось моя вечеря. Такий салатик і такий млинець. Гляньте, дуже смачно. Так що, якщо сподобалось, обов'язково готуйте і смакуйте, і пишіть мені коментарі. Добраніч. Пішла я вечеряти і буду відпочивати.